сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року засідання постійної комісії селищної ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Склад комісії п'ять чоловік, присутні три. Розпочинаємо роботу. На роз... При запрошенні Валентина Степанівна Годун, начальник управління фінансів селищної ради, Ігор Іванович Барський, перший заступник селищного голови, ну він підійде, він зайнятий. Виконком тільки закінчив. На розгляд комісії представлено тринадцять питань. Розпочинаємо. Перше питання про передачу субвенцій з бюджету Оратівської селищної територіальної громади державному бюджету. В проектах рішень вказані суми, вказані номера, але ми їх тут озвучувати не будемо, тому що це обороноздатність, це питання перерахування коштів на посилення для наших захисників.
Це на частину.
О, п'ятсот тисяч військовій частині.
Перші.
Пропоную. Так, пропоную.
Гаразд.
Хто за?
За.
Наступне питання про передачу субвенції з бюджету Оратівської селищної територіальної громади державному бюджету п'ятсот тисяч. Інша частина. Є. Прийнято. Наступне питання про передачу субвенції з бюджету Оратівської селищної територіальної громади державному бюджету в сумі двісті тисяч. Інша частина. Може, у вас не в такому порядку, ну вже як де,
Я тільки,
Сходиться.
да, да, дуже.
я тільки хочу спитати, це є від них запити?
По сумах сходиться.
Від кожного.
Всі, ми все розго-, з'ясовували, є офіційні запити, контакт, куди перераховувати, тобто це вже напрацьовано все.
Угу. Ну, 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 все, все. Угу. Ні, ні, я просто спитала. Я вірю вам.
Ні-ні, це все, це, це не буде вже так, як це.
Всі, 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 всі звернення.
Все, все напрацьовано, все офіційно.
Від кожної звернення, без звернень ми не.
Угу.
Є звернення, є контакт з
І, і правильно.
Угу.
фінансовою частиною частини військової.
Угу.
Наступне питання про передачу субвенцій з бюджету Оратівської селищної територіальної громади державному бюджету. Кошти в сумі п'ятсот тисяч. Так?
Так.
Хто за? Одноголосно.
І ще одне. А е, це в будь-які частини, чи це тут саме служать наші е, оратівчани?
Хто звертається.
Хто звертається?
Хто звертається?
Я не знаю, хто звертався.
Я думаю, що на, зараз на часі таке питання давати тим, хто звертається, бо поки ми будемо чекати, хто там, де наші служать, вони всі нас захищають.
З наших, то ж так, так, так.
І ви бачите, що дай Бог, щоб
Всі наші.
Є звернення, є гроші.
ми ці п'ятдесят, да, є, звер... є гроші, треба їх виділяти.
Так.
Це однозначно, бо ви бачите, що як Європа переключиться на це все замість Штатів, але
Та, та бачимо.
Наступне питання про передачу субвенцій з бюджету Оратівської селищної територіальної громади державному бюджету кошти в сумі п'ятсот тисяч. Інша військова частина. Хто за?
За.
Наступне питання про передачу субвенцій з бюджету Оратівської селищної територіальної громади державному бюджету. Кошти в сумі двісті тисяч. Так, Наталя Степанівна, наступне. Прийнято. Пропонуємо внести. Наступне питання про передачу субвенцій з бюджету Оратівської селищної територіальної громади державному бюджету кошти в сумі п'ятсот тисяч. Все це різні військові частини.
Угу, угу.
Пропонуємо внести. Наступне питання про передачу субвенцій з бюджету Оратівської селищної територіальної громади державному бюджету. Кошти в сумі п'ятсот тисяч. Одноголосно. Наступне питання про передачу субвенцій з бюджету Оратівської селищної територіальної громади державному бюджету. Кошти в сумі двісті тисяч. Згідно звернення. Пропонуємо внести на розгляд. Наступне питання про передачу субвенцій з бюджету Оратівської селищної територіальної громади державному бюджету кошти в сумі двісті тисяч. Пропоную внести. Наступне питання про передачу субвенцій з бюджету Оратівської селищної територіальної громади державному бюджету кошти в сумі п'ятсот тисяч для потреб військової частини. Пропонуємо внести. Наступне питання про передачу субвенцій з бюджету Оратівської селищної територіальної громади державному бюджету кошти в сумі п'ятсот тисяч. Пропоную внести.
Загальна сума яка вийшла?
Чотири вісімсот.
Я думаю, ну, слава Богу.
Гарна сума для початку року, нехай наші військові осваюють, нехай помагає, тому що це, це не тільки для на- них, це й для нас.
Хай помагає їм Бог. Так.
Це для нас. От. Наступне питання про внесення змін до бюджету Оратівської сели- селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Валентина Степанівна, коротенько нам.
Да. Напрацювали проект рішення. Пропонуємо збільшити доходи загального фонду бюджету селищної територіальної громади е, за кодом доходів податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами із доходів платників податків у вигляді заробітної плати на суму шістдесят тисяч гривень і відповідно збільшити видатки відділу житлово-комунального господарства, е, це видатки бюджету розвитку спеціального фонду за бюджетною програмою е, «Організація благоустрою населених пунктів» в сумі шістдесят тисяч гривень. Це для придбання навісного обладнання е, комунального підприємства «Оратів Комунсервіс».
На трактор видно, да?
Да, да.
Я тільки що був, то я так зрозумів, що це до цього нового тракторця, що купили.
Косілка видно, чи там ще там.
Ну, щось, щось,
Далі, за рахунок вільного, вільного залишку е, е, з- е, коштів загального фонду бюджету селищної територіальної громади збільшити до, е, видатки загального фонду бюджету селищної територіальної громади за е, відділу культури туризму за бюджетною програмою забезпечення діяльності бібліотек на суму п'ятдесят чотири тисячі гривень.
Що треба, одним словом?
Е, Це нарахування на заробітну плату, тому що в них дуже багато не на повну ставку і їм не вистачає коштів на нарахування. І збільшити управлінню фінансів. Це по загальному фонду е, два мільйони вісімсот двадцять тисяч гривень і по спеціальному фонду мільйон дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень. Це для передачі військових частин. Оці тільки деяким йде по загальному, деяким по спеціальному, оце цих чотири мільйони вісімсот.
Угу. Угу.
І з метою ефективного е, та повного використання коштів здійснити перерозподіл коштів по відділу освіти за бюджетною е, програмою співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, це на захист вітчизни. Вони зменшують видатки загального фонду і збільшують видатки спеціальному фонду по цьому самому коду видатків на суму вісім тисяч двісті. Тому що, да, да, вони загально
Це між собою.
Все.
того, що це е, були заплановані як поточні видатки, ну вони зараз як капітальні, ну ті видатки, що ми, ну, за рахунок субвенцій йдуть як капітальних, через то вони їх е, передають до спецфонду. Все, оце такий проект рішення, поки що зміни не виносимо.
Є запитання до Валентини Степанівни?
Немає.
Чітко так і далі працювати.
Пропозиції, зауваження? Пропоную внести на розгляд. Одноголосно.
Тільки були в нас гроші, щоб ми мали їх
Да, дай Бог, щоб ми перемогли і ті гроші потім використовували
Да, а,
на розвиток громади.
в- да, на розвиток громади, на, на навісне, на причепне, і, на- і, і, і щоб квітки цвіли, да, і щоб цвіли квітки.
а ці, да. А ці гроші хай, а ці гроші хай підуть на перемогу і
І на дороги тоді буде, і все тоді буде в нас.
все. Всім, всім дуже дякую.
Спасибі велике
Все вже, да?
Да.
за плідну роботу.
Ну, в мене все, у вас більше теж не, а я без ручки.
Дайте ручку на хвилину.